Тому давайте розбиратися, які є лабораторні дослідження, щоб допомогти собі зрозуміти, чи достатньо у вас в рівні цього мікроелементу. Магній у сиворотці крові. Ну, це як подивитися. Насправді, один відсоток магнію знаходиться в сиворотці, і цей аналіз не є інформативним. Якщо він низький, це означає, що дуже, дуже погано вже. Адже тепер ви знаєте, що магній запасається в кістках, і організм буде сприяти тому, щоб врівноважити цей показник. Він буде забирати магній з кісткової тканини. Якщо він в нормі, це означає, що тіло може бути в мінусі, тому наступні дослідження є більш інформативними. Магній в еритроцитах показує, скільки магнію в клітинах, де він реально працює. Доступний у приватних лабораторіях, ви можете здати і подивитися показник. Дуже важливо, щоб він був більше, ніж чотири і два міліграма на децилітр. Надійний індикатор хронічного дефіциту. І останній аналіз, який дуже інформативний, це магній по сечі. Це кількість сечі, яка у вас була за двадцять чотири години, збирається в одну ємність, і цей ем, такий обсяг вдається на дослідження. Корисно, коли є підозра на втрату магнію, це відбувається часто при вживанні діуретиків або при діабеті. І якщо рівень у сечі низький, це означає, що цей дефіцит довготривалий. Також, якщо рівень магнію високий, значить тіло його виводить, щось не так з обміном речовин, або ви перепили добавок.